Чому, як ви вважаєте, ну, росіянам, цим окупантам потрібно створювати оцю ілюзію відбудови захоплених територій?
Причин на то, на те декілька. Перша причина доволі таки банальна. Перша причина – це намагання людей вимити кошти з бюджету Міноборони Росії, тому що на будівництві в Маріуполі вимиваються колосальні кошти. На момент, здається, мені десь місяць тому, це було вісімнадцять мільярдів рублів. Це велика сума навіть у рублях. Інша причина, мабуть, вона стоїть на першому місці, а це вже похідна від неї, це те, що для Росії важливо створити саме картинку з Маріуполя. Чому? Тому що Маріуполь дуже дратував Росію, дратував Путіна тим, що він був до двадцять четвертого нуль другого, він був вітриною відновленого українського Донбасу. Те, що Росія його стерла з лиця землі, разом, на жаль, з жителями, так, це для них не має значення ніякого. Вони вже так робили у Чечні, Сирії, будь-де. Але ж для них зараз важливо дійсно створити картинку, картинку відновленого, окупованого Донбасу. Вони розуміють, що на внутрішньому медійному ринку картинка Донецька вже всім, всім за ці вісім років набридла. Вже люди на неї не реагують. У людей в Росії, на жаль, для мене, як для донечанина, наразі зараз дуже погане ставлення навіть до тих донечан, які лишилися у місті, і навіть до тих, які підтримують цей руський мір. А Путін вирішив замінити цю картинку на Маріуполь, замінити цю картинку на відновлене місто, відновлене, так? І ото тому вони за, зараз там все це будують. І мені здається, що це м, дуже поганий е, дзвіночок для донеччан, тому що те, що я бачу, що у Донецьку ніхто вже нічого не відбудовує, а, ніхто вже нічого не лагодить. І те, що зараз коїться з Маріуполем, я тобі скажу, я Моніторю ситуацію у Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року дуже м, уважно, тому що це мої рідні міста, місця. І те, що я бачу у, у Маріуполі, такий колосальний обсяг коштів, який вливається туди, стільки коштів за всі вісім років, здається, мені не вкладалося нікуди на Донбасі взагалі. Тобто Росія м, чомусь не поспішала нічого робити там. Вона віджимала, вона різала на метал заводи, вона вивозила обладнання, але ж вона майже нічого не будувала. У Маріуполі так само ріжуть на метал заводи, тому що там дуже багато металу у металургійних комбінатах Азовсталь та Ілліча. Вони їх різали на метал а, з кінця весни, а зараз вже не ріжуть. Чому? Тому що метал девати ніде. А, ніде, тому що Росія під санкціями, а, тобто метал вони продавати не можуть, і у них внутрішня криза з металом. Тому метал з Азовсталі та Ем Ем Ка їм вже не потрібний. Вони навіть видали указ глави республіки про те, що метал експортувати з Донецької Народної Республіки, я ото буду отак частенько робити, не можна. Тому зараз метал стоїть металом і все, і з ним нічого не, не можна робити. А місто, а місто, на мій, на мій превеликий жаль, воно наповнюється гастарбайтерами, російськими вояками. Воно наповнюється внутрішніми мігрантами з окупованих територій, тому що Донецьк, Донецьк, Макіївка, Горлівка, Сніжне та інші міста, які вже окуповані більше восьми років, а в них повний комунальний а, колапс, в них немає води вже майже рік. Майже рік немає води, вода є, дай Боже, один раз на три дні її дають на дві години. І то, повторюся, дай Боже, частіше її немає. Коли немає води майже рік, звісно, системи опалення не були готові до опалювального сезону. Опалення майже немає також. Тому люди з Донецька, наприклад, вони їдуть до Маріуполя, вони орендують квартири в, в, ці, вцілілих будинках, там є такі, мало, але є. І вони живуть там. І ціни, я тобі скажу, що ціни у Маріуполі на оренду житла, вони десь біля Києва, тобто там дуже великі ціни, але люди їдуть, тому що людям ніде, ніде жити.
А що в Маріуполі краща ситуація з водою? Там же цей канал Сіверський Донець-Донбас, він же йде через лінію фронту, через Донецький на Маріуполь. Тобто я не думаю, що в Маріуполі краще.
Там краще ситуація з, з водою. Чому? Канал Сіверський Донець Донбас, так, дійсно, він вже майже рік його немає. Але ж у Маріуполя є резервний канал, є резервне водосховище Старокримське. Зі Старокримського водосховища запитане місто Маріуполь. Вода поступає звідти до, до міста, а ось вже по місту там вже, скажімо так, чітка російська рулетка. Тому що при бомбардуванні міста навесні були порушені майже всі підземні комунікації. Тому в деяких будинках вода є, в деяких її немає, вона є повз них десь по вулиці. Старокримське водосховище, з якого поступає вода до Маріуполя, там є два нюанси важливих. Перший нюанс, там вода рано чи пізно закінчиться, вона закінчується. А другий нюанс – це те, що там вода дуже жорстка. І я пам'ятаю навіть оті роки, коли я жив у Маріуполі, ось з дві тисячі дев'ятнадцятого я там жив, а у мене на кухні стояв фільтр для води, обратний осмос. І е, коли у нас були проблеми з водопостачанням, а, зважаючи на бойові дії біля каналу Сіверський Донець-Донбас, а, його перекривали, води не було. І місто перемикали також на Старокримське водосховище. І я тобі скажу, що а, фільтри на осмосі після цього е, мені потрібно було міняти, я вважаю, десь через тиждень. Тому що вода дуже жорстка, вода нечиста, і така вода дуже псує а, труби.
Як ви якість відбудови Маріуполя оцінюєте? Побудували там декілька кварталів, я дивлюсь, ну, Невський там так званий майже закінчили вже, судячи з публікацій, інші в процесі.
Дуже влучне питання про якість. А, не може бути а, якісним а, таке швидке будівництво. Не може бути, бути якісним будівництво, на, як, на якому ворують стільки коштів. Тому а, я спілкувався з маріупольцями з цього приводу, коли я видав відео, що Ті будинки довго не встоять, і що квартири в тих будинках видають людям лише на три роки безкоштовного користування, а потім, а потім їх, мабуть, прийдеться викупати. Так ось, мені писали багато мешканців Маріуполя, що що ти врешь, это все ложь, Россия здесь навсегда, строит нам, бла-бла-бла. А я питав їх, чи то вони бачили десь ще, щоб так швидко будували житлові будинки. І ти знаєш, мені здається, що російська пропаганда вложила їм у мізки а, декілька меседжів, один з яких це «А ты видел, как быстро построили антиковидную больницу в Китаї?» Коли я питаю їх, а чи бачили вони це, і чи бачили вони, що це таке, що, що це абсолютно тимчасова штука, і, ну, вони не хочуть чути, а я спілкувався зі, з будівельниками. Так, вони кажуть, що є м, подібна технологія будівництва, але навіть вона не передбачає того, щоб це було так швидко. Навіть вона не передбачає того, щоб там робили внутрішні ремонти, коли ще не була накрита навіть будівля. І якщо вже казати про внутрішні ремонти, слухай, ну там те, що я бачив, і те, що мені розповідали люди, там все саме-саме дешеве.
Это не кафель, это пластик. Панели просто сверху донизу нарисованные.
Таке саме дешеве, воно, воно начне, почне а, відслоюватися, відвалюватися, ламатися через там три місяці, чотири. А зважаючи на те, що ти не маєш права, наскільки я знаю, а, ти підписуєш бумаги, що ти не маєш права на протязі трьох років а, здавати в оренду цю квартиру, продавати її, а, чи то вносити якісь зміни в ремонт, в конструктив тощо. І тобто вони думають, що людина буде жити там три роки і не вкрутить, не вкрутить ні шурупа, не віб'є цвя, цвяха, нічого. Так не буває. А що вони зробили, що перестрахуватися, так, що, ну, що ти цього, цього робити не будеш. А, там прописано, що через три роки а, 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 або ти викупаєш цю квартиру за, там, здається мені, якщо на долари, це десь біля сорока тисяч доларів за двокімнатну. Ну, я тобі скажу, що у Маріуполі до війни за таку суму можна було купити і покраще. Варіанти Або, якщо ти не хочеш купувати її, ти повинен е- залишити цю будівлю, але до того до, те, до, до тебе прийде комісія, яка ретельно перевірить все-все-все, щоб там всі пліточки були цілі, щоб ніде не було нічого зайвого. Я думаю, що це така собі пастка для людей, але ж для яких людей? А, я не знаю нікого, я не знаю жодного маріупольця, в мене їх дуже багато знайомих, навіть тих, хто лишився там. Я не знаю жодного, кому б дали таке житло. А вони мені всі кажуть, що вони бачили по телевізору, що друг їхньої подруги отримав там житло, що йому надали ордер на власність навіть. Я прошу їх показати мені це, я прошу їх показати мені хоча б саму бумажку, нехай навіть без імен, без адрес, без нічого. Ну, нічого немає, ніхто мені нічого не показує, а лише розказують, розказують, розказують. Я не дуже вірю в це, і мені дуже шкода, що дивись туди, от навіть якщо дивитися їх телевізійні репортажі, туди заселяють тих людей, будинки в яких вже немає. Тобто туди заселяли родини, показували це по місцевому телебаченню цьому. А там же було сказано, що домівки цих родин знесені, бо вони були унічтожені огнем батальйона Азов, а не згадуючи при цьому про російські літаки. Так ось, коли закінчаться три роки, а, і людям скажуть, або давайте нам там декілька десятків тисяч доларів, або виїжджайте. А людям ви, виїхати навіть нікуди, нікуди. Їм ніде буде жити. А наразі зараз вони про це не думають, а що буде далі? Плюс, дивись, розташування цих новобудов, воно дуже дивне. Воно дуже дивне, окупанти розказують, що то обумовлене тим, що були свободні міста, місця для будівництва на околицях міста, так? В центрі а, розбито все вщент, в центрі зносяться будинки, але ж там ніхто нічого не будує поки що. Будують на околицях міста, і околиці міста, ти ж розумієш, що це саме той шлях, через який буде йти деокупація міста. Тобто окупанти для себе готують такий собі живий щит а, з людей, з цих будинків. А, будинки не витримають нічого, тому що вони, ну, таке собі. Тому ось як то, якось так.
Угу. Як ви вважаєте, вдасться Росії завдяки цьому будівництву купити, так би мовити, прихильність маріупольців, тих, хто там залишився?
М-м, складне запитання, тому що купити прихильність маріупольців, які лишилися у місті та чекають на Зе Се У, неможливо. Вони чекали, чекають і вони будуть чекати. У мене дуже багато знайомих навіть у Донецьку, які вже, вже дев'ятий рік чекають. І вони дочекаються. А покупати лояльність тих містян, які бачили, що Росія коїла навесні, які бачили розбиті будівлі, будівлі, трупи жінок, дітей. Так, вони все це бачили, але потім вони розповідали, що це зробила не Росія і що вони так чекали на Росію. Я тобі скажу, що лояльність таких людей Росії купувати не потрібно. Ті люди, вони готові були цілувати руки кадирівцям, які давали їм їжу весною. Тому для них, що є ті будинки, що немає, для них це не важливо. Для них важливо, щоб у них була їжа. Тобто то ті люди, які мислять не головою, а животом.